Добрий день, любі діти! Ви веселі малюки, граєтеся залюбки, хочете бігати, стрибати і про все на світі знати. А мова в нас сьогодні піде про харчування. Треба ж, діти, вам всім знати, як потрібно харчуватись. І, звісно, найкраще розповісти вам про харчування та харчові продукти зможе наш гість – кухар.
Привіт, малята! Харчування – справа важлива. Діти, які харчуються правильно, мають здоровий і красивий вигляд і гарне самопочуття. А як же треба харчуватися? Може, ви думаєте, що для цього треба їсти ті продукти, які тобі смакують? Наприклад, любить хтось манну кашу, то треба її їсти цілий день? Так чи ні? Подумайте. Діти, здорове харчування має бути перш за все різноманітним. На світі є багато харчових продуктів: і фрукти, і овочі, і хлібобулочні вироби, і м'ясні, і, звісно ж, молочні. Діткам всі ці продукти корисні, але найкорисніші продукти молочні. А ще велику користь для дітей мають овочі та фрукти. Тим більше, що із фруктів, а також із овочів можна приготувати дуже багато смачних страв.
А зараз Даніл нам покаже, як він вміє готувати корисний сніданок.
Привіт! Даваймо приготуємо корисний сніданок. Будемо готувати вівсяно-блин. Для цього нам знадобиться два яйця, дві столові ложки вівсянки, пів склянки молока. Тепер даємо овсянку, молоко, трішечки солі. Перебиваємо все в блендері. Трішки олії. Загріваємо сковорідку, вливаємо нашу суміш.
Тепер я готую начинку, ріжу банан. Начинки беремо сир з медом. Та теж додаємо банан. І у мене ще було яблучко. Ось такий у нас вийшов сніданок. Корисно і дуже смачно. Також ви можете додати овочі. Це також буде смачно.
Отже, тепер ви запам'ятаєте, щоб бути міцними і здоровими, веселими та красивими, треба добре харчуватися. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. До побачення, любі діти! До нових зустрічей!